Хто пам'ятає шарик цей, що персик відірвав з іграшки. Тепер грається з ним, носить його. Дай. Ой. <laughs> Не докинув. Маленький. Ой. А ну, Персюнь. Давай, давай. Шукай шарик. Угу. Лови. Персик придумав собі нову цяцьку. Лови. Ти сильніше відбивай. Собі. Персик, лови. Ну. І що? Персюнь. Дай. Ну, тримай вже, в лапи тобі кидаю. Не хоче вже. Набридло йому гратися. Сьогодні так грався вранці півтори години, не перестаючи, от засік час. Було без двох хвилин дев'ять, і перестав гратися десять тридцять дві. Тобто він не зупинявся. Хвіст туди-сюди, по комнаті ходив, мишей таскав, оцей шарик таскав в зубах, горобця, ну, коротше, пригав, скакав і не зупиняючись, прям навіть не, не відпочивав. Не пам'ятаю навіть, чи воду пив. А цілий ранок так. Але потім... Ой, невдало кинули. Потім дали йому ліки, напевне, в ліках щось міститься таке, і він спав потім дві години. Все, шарик намок. Кинув фонтан шарика, да. Та ось він, персик. Він вже мокрий. Все. Ігри завершено. Будеш з мокрим гратися? Ой. Персик, тримай. Та ж важкий намок. Щось не то, да?
Скинув. На тобі. І що тепер? Розігрався. Да? Розігрався, персик. Хотів вам показати, як він його в зубах носить. Щось вже, напевне, багато погрався на, на початку гри. Ну, якось розіграється. Розпочне гру. Возьму телефон, зніму, як він його в зубах носить. Я його кидаю, він його приносить назад мені в руки. Да. Тобто відірвав іграшку собі і носить тепер в зубах. Ну, це буде гратися дня два, потім воно йому надоїсть. І буде гратися. Все, передавай всім вітанечко. Усаньку. Ти усаньку. М. Ти усаньку, да? <laughs> Все. Гру завершено. Он. Взяв в зуби. Давай. Ні, не даєш? Не віддав. Так зазвичай руку підставляю, він і точно в руку випускає. Ще раз перевіримо. Погнався. Скинув його. І несе. Молодець. Давай, бачите? Показали вам трюк. А ну, ще раз. Він не побачив, куди він полетів. Секунду. Ну, побачили, як в руку? Ану. Ні, щось вже не хоче. Ну що, біжиш? Ще раз буде повтор трюку. Ну, ми старалися з персиком. У нас ще все в процесі. Будемо вчитися. Будемо вчитися. Да? Персенька. Все.
Ось, ось, ось він, ось. Все, не хоче. Пішов. Напевно, він мокрий з фонтану. Добре, тоді всім вітання від Персика. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім добра.